Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад сотню разів ворог атакував позиції українських захисників. Гатили з мінометів, танків та ствольної артилерії. Однак основні зусилля окупанти продовжують зосереджувати на утриманні зайнятих рубежів. Крім того, російські терористи продовжують обстрілювати мирні населені пункти.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новосілка і Новопіль Донецької області та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогорівка, Новоданилівка, Новоандріївка і Щербаки Запорізької області.
У Токмаку окупанти примушують українських дітей співати російський гімн перед початком уроків, повідомляють у Генштабі. Також школярів зобов'язали зробити листівки до річниці широкомасштабного вторгнення зі словами підтримки та вдячності російським загарбникам, що вдерлися на нашу землю. А у тимчасово окупованому Бердянську окупанти вводять нові обмеження. Намагаючись припинити партизанську діяльність, рашисти змушують оформлювати перепустки для виїзду за межі міста, повідомляють у Центрі національного спротиву. Нові правила планують ввести з першого березня. Це означає фактичну заборону для виїзду з Бердянська всім, кого росіяни вважають нелояльними.